Від тітушок до народної дружини Дніпропетровська. Такої еволюції зазнали хлопці, яких ще 26 січня зняли на відео у стінах облдержадміністрації і яких під час сутичок з мітингувальниками прикривали правоохоронці. Як стало відомо, через 2 дні за рішенням виконкому міськради офіційно з'явився ще один громадський рух. Крім того, про створення таких об'єднань заговорили і на загальнодержавному рівні. Як же правоохоронці без подібних дружин раніше справлялися, дізнавалися наші журналісти.
Це відео сьогодні з'явилося в інтернеті. Один з користувачів оприлюднив звернення тітушок у Дніпропетровській ОДА. Наступного дня після подій 26 січня хлопці в масках виправдовувалися за свої дії.
После вчерашней драки, которая произошла, не мы нападали, на нас напали. У нас пацаны с проломленными головами после их кирпичей. Они выламывали ворота, забирали у нас дубинки, каски <clears throat> и все остальное.
Вже за декілька днів в мережі з'явилися заклики про організацію народних дружин. Хлопець, який назвався Леонідом, навіть вказав телефон для запису. Чоловік працює на заводі. Зустрітися із журналістами відразу погодився, а потім чомусь передумав. Пояснив, участь у народній дружині безкоштовна. Вона полягатиме у здачі міліції якихось підозрілих осіб, особливо якщо ті будуть із кийками.
Мы с правоохранительными органами будем говорить, чтобы, если получится у них, выделять нам каких-то представителей внутренних войск, да, или милиции. На рожон никто лезть не будет. У них будут телефоны с координаторами, чтобы предоставить информацию, что там-то и там-то происходит какая-то заварушка.
Вже на початку лютого протестним духом перейнялися і представники керівної партії. Вони зібралися та створили союз «Український фронт» і теж заговорили про так звані народні гвардії. Як туди набиратимуть людей, невідомо, але від кого захищатимуть такі громадські рухи, знають. За словами депутата облради від партії регіонів Павла Безуглого, обласну раду хотіли захопити представники західних областей України, яких він особисто бачив.
Потому, когда вот привезли вот этих вот приезжих до 300 человек, у людей не оказалось документов при себе, и они даже не знали расположения улиц. Вот, их просто провели туда, где им нужно было проводить свою штурмовую операцию. Поэтому... Нет, это те, которые приехали для захвата обладминистрации.
Тобто тих хлопців, яких зафіксували в ОДА журналісти та яких прикривали правоохоронці, депутат не помітив. До слова, вже наступного дня після з'їзду представники Народної гвардії засвітилися на мітингу біля обласної адміністрації. Всі були з розпізнавальними знаками, георгіївськими стрічками на рукавах.
А кто вы такие?
Мы как это? Я забыл, короче.
Можно я?
Дружинники мы, во. Мы поддерживаем закон.
Кто вас сюда привел?
Сами пришли.
Сами пришли?
А мы пришли за идею.
Попросили поохранять людей.
Кто попросил? Народ. Они попросили. И на них же нападают.
Зараз в області зареєстровані 82 громадські формування, кажуть в обласній міліції. Входить до них 1600 людей. Вони можуть доставляти правопорушників до райвідділків і до того ж отримувати травматичну зброю. Саме представники таких формувань і були в адміністрації 26 січня.
Ряд сотрудников этих формирований также были там, в месте событий. Мы получали информацию о том, что даже некоторые, будем говорить так, не безразличные к этой ситуации граждане готовы были прийти даже со своим охотничьим зарегистрированным оружием на помощь для того, чтобы, как они говорят, установить порядок.
Тепер міліція мобілізувала всі сили, аби за потреби знову захистити будівлю обласної влади. Там кажуть, добровільні помічники їм потрібні. Крім того, 28 січня за рішенням виконкому міської ради з'явилася народна дружина Дніпропетровської області. Втім, хто входитиме туди і що дружинники робитимуть, поки що невідомо. Софія Богуцька, Євген Коптів, Олена Петроченкова. Новини 11 каналу.